Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам, вихвалитись фаленопсисом своєї мрії. Це фаленопсис Sogo Ponny. Я мріяла про нього декілька років. Перше купила його у розмірі один і сім, як заячі вушка, два листика. Я не люблю таких маленьких підлітків. В моїх спартанських умовах при моєму догляді вони частіше за все не виживають. А якщо і виживають, то вирощувати певний час, два-три роки, поки той фаленопсис буде спроможний цвісти, я не хочу. Для того, щоб виростити здорову рослину, гібридний фаленопсис, то не можна давати йому квітнути, якщо він не має двох пар, е, листя і гарно розвинену кореневу систему. Зазвичай фаленопсис, коли квітне, він віддає, е, всі свої сили на цвітіння, і потім у нього не вистачає сил на вирощування коріння і листячок. Зазвичай такі фаленопсиси після цвітіння починають хворіти, і відновити їх дуже важко. За рік гібрид зазвичай вирощує один, ну, в кращому випадку, два листи. Тож і виходить, що два-три роки потрібно дати фаленопсису для того, щоб він дозрів до цвітіння. Саме тому я і віддаю перевагу вже більш підрощеним підліткам, тим підліткам, які починають квітнути, ну, у самому гіршому випадку, так то через півроку. Вдруге я купила цей фаленопсис саме у тому розмірі, що люблю, але він розквітнув і виявився Golden Poker. Тож, коли я у лютому місяці побачила Sogo Ponny у Регіни в магазині і вже навіть з квітконосиками, то я одразу вхопила його і схрестила пальчики. Квітконос його созрів і в нього три бутончики. Один бутончик в нього відпаде, буде лише дві квіточки, але це дійсно Sogo Ponny. Розмір квіточки сім сантиметрів, пластикова, цупка і ароматна квітка. От саме такі фаленопсиси я обожнюю. Sogo Ponny квітує дуже довго, до півроку. Якщо порівнювати із такими фаленопсисами, то це дуже довго і це мені до вподоби. А ще Sogo Ponny – це недорогий фаленопсис. Якщо порівнювати із цінами на фаленопсиси від Міту, то він вартує в два рази дешевше. Я спеціально винесла вам його на балкон, на денне освітлення, щоб нічого, нічого не заважало роздивитися його колір. Єдине, що шкода, що ви не бачите, як виблискує його квітка.
Він має дуже гарну і не особливо велику розетку і непримхливий. От я люблю отакі крупненькі плямисті квіти, пластикові із таким слабеньким ароматом. Ну, а це для порівняння вам фаленопсис від Міту. Так, він дуже красивий, але вартує він в два рази дорожчий і має квіточку меншу за Sogo Ponny. У мітушки у мого це вже остання квітка, квітне він з кінця минулого року, тож він вже відквітає. В моєму догляді є ще два фаленопсиси від Міту, то я не можу сказати, що вони гарніші за мого Sogo Ponny. Тож, друзі мої, раджу кожному із вас звернути увагу на фаленопсис Sogo Ponny. Дуже гарненький, дуже. А сьогодні в мене все. Бажаю всім миру і здоров'я. Всім пока і слава Україні!